Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас піде розмова про модернізацію мого насоса для накачки човна. Накачує він одразу до робочого тиску. Це Stage два, модернізований мій насос. Зробив отаку от коробочку, сюди поставив два регулятора. Також ось ці регулятори скорості. Ось. Зараз покажу, як він працює. Працює він від звичайного акумулятора DeWalt. От, грубо кажучи, взяли, зняли з обичного акумулятора тушку. От, п'ятиамперна тушка акумулятор. Під'єднали, і ось так він працює. Покажу зараз, який він поток дає воздуха. Грубо кажучи, от ми його запустили. Ось працює два движка. От. На його шляху, що би не потрапляло, поток скажений. Ось два регулятора, покажу, як воно працює. Ось ми вимкнули один. Можна зменшити потужність, можна ось два переключили, ось другий двигатель включився. Ось. А, дивіться, що я зробив. Все сховав все всередину. А, отак акуратненько під'єднав провода, поставив сюди, врізав включатель десятиамперний. Все це зібрав. А, поки ні на що не примотував, приклеїв на термоклей, поки тримає добре, не знаю, одвалиться, прикручу ізолентою, все. Ось так він тепер гарно виглядає. Із цепі я вилучив, був у мене разйом, ось ікс ті шістдесят, отут от стояв коннектор з'єднання, я його прибрав. Лишнє звіно, воно зайве, воно не потрібне. Ось так от виглядає двіжок. В наступному відео розкажу, приїхали ось такі в мене ці, як вони називаються, тахометри на мотор. От, ось такі от вони класні, з Китаю, дуже гарна ціна. Це самі заряжені. От, тому наступне відео зниму про них. Також хотів розказати, це мій ехолот Lowrance ікс п'ятдесят два. І от мій джі пі ес гарміновський, де карти з ямами загружено, це все дуже зручна, класна річ. Поясню, чому класно мати ось таких от два апарата. Ставиться на надувний човен він елементарно, заводиться через леєр, встановлюється вообще. На звичайну лодку я відкручую болт. У мене була раніше тут така він барашок, і я просто ставлю на ящик і ставив свій алюмінієвий човен. Ось.
Це два моїх акумулятора. Це мій особистий на LiFePO. В наступному відео розкажу, яка в них різниця. Зніму тести їх, поясню, що до чого. Це зібраний на LiFePO сто п'ять ампер годин, літій железофосфатний, шість циклів заряда, шість тисяч циклів заряда розряду гарантовано заводом. Вони безпечні, не горять, не взриваються. У нас тут силові клеми. Силові клеми, потім U S B X T шістдесят быстра зарядка, заряджається Емерсоном п'ятдесят-шістдесят ампер, е, заряджається десь за півтори-дві години. Тут B M S Giken з Bluetooth. Вот, от я його запустив, включився, запустився порт. Тут іде активний балансір, він балансує кожну банку. Ну, це дуже наворочена, це сама современна, сама крута зборка. Вот, е, е, коштує такий десь в районі там він сімнадцять сімнадцять п'ятсот, е, ось такий от акумулятор. Кому цікаво, можу зібрати. Е, ось мій інший акумулятор, це вже зібраний під клієнта. Е, це на банках L G Chem. Е, тут кіловат триста сімдесят, тут е, кіловат дев'ятсот, по-моєму, сімдесят. Так же само, дивіться, роз'єм X T шістдесят, все цивільно, все красиво. U S B три нуль, опять забувся я його вимкнути. U S B три нуль, два разъема Type-C. Вот, ось така подсветочка, механическая кнопка. Вот, так само дивіться, екранчик, який показує заряд, а також струм. Так само силові клеми. Він запаяний, щоб не можна було вскрити. Вот, така ось зборочка коштує одинадцять сімсот під клієнта. Можна трошки з B M S покруче, він дванадцять з копійками, тут реально два кіловати. Щоб ви розуміли, хто бере для човна під електромотор, за день цей акумулятор я ніколи не розряджав. Цілий день будете ходити, ви акумулятор не посадите. Ось. Зниму тести порівняння, огляди, розкажи плюси, мінуси. Ну і тут і так зрозуміло, що вартість, грубо кажучи, п'ять-шість тисяч на зборки. Є особливості, при тому тут сто вісімдесят ампер годин, а тут сто п'ять ампер годин. Але портативний кейс, вага, зважу. Коротше, буде окремий огляд по ньому. А також хотів сказати, зараз їде до мене Tohatsu тридцять. Це нова модель D, которая, ну, коротше, со всіми наворотами, електростартером. В Україні цієї модифікації нема, роликів про неї майже немає. Замовляв його під замовлення, через тиждень приїде вона, потім зниму обзор. Також готую обзор по цьому човну надувному невеличкому, які його переваги, чому я робив і як. Як обрати іменно правильний човен під електромотор. Ця тема в Україні не розкручена, ніхто її ще Вона тільки набуває популярності, тому виробники під це все не підстраювались. Розкажу всі тонкості, всі нюанси. Якщо ви саме берете човна під електромотор, обов'язково продивіться це відео. Потім зніму обзори по п'ятерочки, шестерочки Tohatsu Mercury, старої модифікації, нової модифікації, порівняю, розкажу всі тонкості. Вибачте, що останній час було мало рибалок, бо дуже багато роботи, і в мене по будинку багато роботи. І так само я для військових збираю дуже багато акумуляторів, тому кожний вечір сижу до двох до трьох ночі, дуже багато працюю. Тому вибачте, друзі, що так мало оглядів. Далі дуже багато на, буде на моєму YouTube каналі, тому підписуйтесь, ставте вподобайки. Це буде сама найкраща подяка за мої труди, за мій витрачений час. Питайте, що вас цікавить, завжди поможу, підскажу. Ну, якби і по на сьогодні вроді би все. Всім дякую, до нових зустрічей.